PlanFix починається з хроніки. Для цього переходимо в розділ «Планувальник», знаходимо необхідний планувальник, в нашому випадку це мої завдання. В ньому знаходимо список повідомлення. Тут ми бачимо усі повідомлення, адресовані нам в системі. Наприклад, бачимо перше завдання, воно не прийняте, щойно створене. Переходимо, бачимо статус «Нова», натискаємо «Прийняти». Воно стає в роботі. Ознайомились з завданням. Якщо розуміємо, що на цьому етапі ми поки що не готові його повністю виконати, можемо додати нагадування. Для цього натискаємо «Додати», «Нагадування» через 15 хвилин. Бачимо, з'являється нагадування. Після цього натискаємо на прапорець і помічаємо, що це завдання було опрацьоване і повідомлення прочитано. Як зрозуміти кількість непрочитаних повідомлень в кожному завданні? Наприклад, ось тут воно одне. Чому? Тому що написано плюс 1. Коли ми натискаємо на прапорець, зникає плюс 1 і зникає це завдання з нашого списку. Ми можемо вимкнути повідомлення з всіх непрочитаних на загалом усі повідомлення. І таким чином бачимо, що плюс 1 зник, тобто в цьому завданні в нас немає непрочитаних повідомлень, але загалом в списку повідомлень це завдання відображається. Повертаємо тумблер на непрочитані повідомлення для зручності опрацювання наступних повідомлень в системі. Список повідомлень бажано постійно тримати пустим для зручності опрацювання та швидкого реагування на нові повідомлення. Також ви можете змінити формат відображення ваших повідомлень. Натискаємо на три крапку і обираємо спершу старі або ж спершу нові. Також, якщо у вас є багато повідомлень, які ви вже точно відпрацювали, можете натиснути на три крапки, позначити всі відпрацьовані. Ось тоді з'являється така картинка, що в нас немає жодних нових подій, та очікуємо на нові події.